Поехали. Поехали, бабушка Лера.
Ой, Боже, це й стару бабу нашу знімати.
Не?
Олександр Юлдінов у Вінницькому обласному пансіонаті працює молодшим медбратом.
Саша молодець. Мені взагалі Бог дає хороших людей. Приходить і питається, як діло, як здоров'я, чи хорошо, чи погано. Я йому розказую. На коляску посадить, допомагає. Бурки взує.
В Олександра чимало обов'язків, каже його колега Лариса Широкова. На ньому важка робота, але виконує її без бурчання і з позитивом. За короткий період став улюбленцем всіх мешканців.
Ой, ой, спасибо, спасибо, дорогой.
Удобно вам чи ні?
Коли з'явився в нас Саша, ну, ми розгружені, я не скажу на 100%, ну, на відсотків 60 точно дівчата розгружені.
Чоловіки на таку роботу до них приходять вкрай рідко, каже виконувачка обов'язків директора пансіонату Катерина Якимчук.
В закладі працює молодший медичний персонал, в основному це жінки. Їх 86 чоловік, але серед них є один чоловік. Це важка праця, але вона малооплачувана. У нас чоловіки в такому випадку дуже на вагу золота.
У нього і самого інвалідність, розповідає Олександр, тому добре розуміє цих людей.
Я інвалід армії першої групи Б, ну, безтерміново. Ну, під час проходження військової служби я втратив зір.
Боронити батьківщину, розповідає Олександр, пішов 2016-го.
Я служив в 48-ма бригада, 310-й окремий інженерно-технічний батальйон.
Діагноз «непридатний до служби» йому поставили через 3 роки. Медики у Вінниці, каже Олександр.
Я хотів залишитись на службі в армії, хотів піти вчитися на офіцера. Два захворювання, з якими ну, неможливо служити в армії. Множинна склероза – це якби розсіяний склероз, і атрофія зорових нервів обох очей.
Далі було важко, розповідає Олександр. До життя зміг повернутись після ігор нескорених. Двічі брав у них участь у Києві та Черкасах.
В середині травня 2021 року в місті Київ проводились змагання ігри нескорених Invictus Games. І це я вперше туди попав і, так скажемо, ще вийшло, в мене вийшло виграти там, ну, вибороти три медалі, там, дві за перше місце, там, це веслування на тренажері, і велоспорт, тільки ручний велоспорт. І це такий в моєму житті був, мабуть, один із таких переломних етапів, коли в мене в самого щось, ну, змінилось, так скажемо, в сприйнятті вообще всього, що зі мною відбувається.
Родом Олександр із Сумщини, місто Охтирка. Скільки ще залишатиметься у Вінниці, каже, не знає, але поки відчуває себе потрібним тут.
Ну, значить, я должен, да, ну, в цей момент бути тут. Я хоч чимось там, якоюсь часточкою там комусь Там сьогодні там, чи завтра, чи ну, допоможу і зроблю там їхнє життя легшим, приємнішим, чи навіть просто у когось улыбка з'явиться на лице. Мені вже так, не знаю, самому дуже, дуже добре становиться.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.